В моїй сім'ї якби ніхто не хоче якби так розвиватися, якось йти в свої страхи, пропрацьовувати свої тригери і свої проблеми і так далі. І, а мені це дуже сильно подобається. Я не хочу, я розумію, що я хочу нове життя, і я через це починаю робити нові дії. Є такий момент, коли ви бачите, як відносяться ваші батьки до один одного, ви можете просто підсвідомо повторювати всі ті самі дії зі своїм, зі своєю другою половинкою. І ви це робите підсвідомо. Ви навіть цього не розумієте, ви такі: я стовідсотково не буду, як мої батьки. В більшості випадків, просто, не знаю, навірно, вісімдесят відсотків, ви реально будете повторювати все те саме. І як говорять, ніби це кармічні відносини, хоча кармічні відносини це мається в виду, коли люди виносять якісь уроки з цих відносин. Хоча я думаю,